Накипіло з Філіппом Диканем.
У першій ми поговоримо трішки, ми зовсім про інше, власне, поговоримо на важливу тему, яка стосується, звісно, багатьох. Ми спробуємо розібратися, власне, з тим, як проживати втрату близької людини на війні, на фронті, це мається на увазі. Програми моєї колеги Наталії Накипілої присвячені в тому числі і цієї проблемі меморіалізації пам'яті, в тому числі і проживання втратам, але ця, може, комусь здавалося б, доволі вузька тема, насправді складається із багатьох, багатьох моментів, про які можна і варто, і треба розмовляти окремо, бо, ну, неприсвяченим, звісно, здається, що це все якось одне, єдиним, що називається, йде таким, якщо можна так сказати, потоком, але насправді ні, і кожна складова дійсно важлива. Отже, я представляю першу гостю цієї програми, керівницю проєкту «Центр сили План Б», учасницю руху «Veteranka» Тетяну Борис. Пані Тетяно, добрий вечір, радий вас чути і бачити на хвилях Радіо Накипіло.
Добрий вечір, навзаєм, рада розмові.
Так, це дійсно важлива, важлива розмова, і я хотів би, у нас не так багато часу, менш з тим, все ж таки, хочу попросити насамперед, щоб ви трішечки розповіли про те, що таке проєкт «Центр сили План Б». Давайте з цього почнемо, із знайомства такого невеличкого з вами.
Добре, проєкт «Центр сили План Б» – це така особиста історія, яку ми втілювали разом з громадською організацією «Жіночий ветеранський рух» за підтримки наших партнерів Фонду відродження та Європейського Союзу. Власне, ми півроку працювали з темою проживання втрати. Важливою складовою нашого проєкту було проведення дослідження досвіду та потреб близьких загиблих військових. Ми до дослідження залучали не лише родини загиблих військових, а так само найближче коло – це побратимів, посестр, друзів, колег з цивільного місця праці, оскільки ми розуміємо, що втрату проживає кожен і, на жаль, це та тема, про яку ми вже не можемо мовчати, яку ми не можемо ігнорувати.
Угу.
І в нашому проєкті важливе місце посідала тема відпустки зі співчуття. І, власне, от такої тимчасової втрати працездатності, ресурсності, можливості.
Коли людина, що називається, вибивається з колії, так, із звичної життєвої колії, із своїх звичних, ну, навіть і проблем, і течії, власне, через те, що отримує звістку про втрату близької, коханої, любимої людини, в тому числі навіть і тоді, коли може, власне, бачити цю втрату. Якщо казати про побратимів, посестер, якщо ви дійсно кажете, що широке коло включає момент проживання втрати, вірно?
Так, абсолютно. І ми зрозуміли, спілкуючися із родинами загиблих, із близькими загиблих, що це питання є гострим. Я так само під час свого особистого досвіду проживання втрати мала це питання і спілкувалася з дуже багатьма жінками, які так само не мали часу там достатньо на відновлення або відчували, що вони не є ефективними на роботі в цей період, тому що думками вони десь далеко, іншому.
Угу.
І якщо це особливо робота пов'язана з цифрами, то це дуже складно зосередитися на чомусь, крім того, що от просто земля йде з-під ніг. І навіть в дослідженні досвіду потреб, яке ми провели спільно з аналітичним центром «Цедос», одна з інформанток зазначала, що вона навіть звільнилася з роботи, тому що дійсно втрата, вона перевернула її життя з ніг на голову, і вона не змогла просто повернутися до того буденного ритму життя і до роботи. І багато в чому навіть роботодавці, вони не відчувають або просто не мають такого етикету співчуття, коли цю відпустку дійсно потрібно надати, коли потрібно надати людині час відновитися і повернутися з новими силами.
Угу.
Тому, власне, і маємо от приклад такого звільнення, так, коли, на жаль.
Я так розумію, ось те, що ви кажете, з досвіду людей, з якими ви розмовляли. Тобто тоді питання таке, а як у нас традиційно, будемо так казати, як правило, інші відносяться до людини, яка їм каже, що от до мене прийшла така звістка, я втратила чоловіка, брата, сина, сестру, ну і так далі, і так далі. Я розумію, що, звісно, ну, співчувають, там, висловлюють співчуття і так далі, але от якщо, скажімо, ситуація начальник підлеглий або начальниця підлегла,
Ну, якщо ми говоримо зараз про військові формування, так, там про збройні сили чи інші там підрозділи в структурі сил безпеки і оборони, то це трішки інша історія. Звісно, за можливості намагаються відпускати на поховання побратимів, посестри, але якщо говорити про відпустку і тривалий час, то там зовсім інші обставини.
ну там і неможливо, там і неможливо це із зрозумілих абсолютно об'єктивних причин.
Якщо говорити Так.
Угу.
Якщо говорити про, назвемо це цивільне місце праці, так, от про цивільну роботу, коли стається така історія, то, як правило, це все на розсуд роботодавців. Звісно, в нас є в Кодексі законів про працю там мінімальні дні, мінімальні відпустки, які передбачені, але в нас немає такого етикету, власне, що людині там потрібно не 3 дні на поховання, а умовно місяць. Навіть ті ж самі, знаєте, ми так міряємо досвід проживання втрати різними часовими відтинками. 9 днів, 40 днів, рік, а що там після того року, ніхто навіть не думає.
Знов таки, я перепрошую, традиційними, які пов'язані з релігійною традицією насамперед. Ну, так сталося.
Так, насамперед, ну, навіть не стільки з релігійною, навіть десь почасти звичаєвою традицією, але все одно ми десь там міряємо роками, відтинками, місяцями. От, ну, так у нас склалося в культурі сприйняття втрати.
Угу.
Дійсно, немає серед бізнесів такого етикету сприйняття втрати, коли потрібен час на відновлення, і це те, над чим ми працюємо. Ми прагнемо доносити до бізнесів і до роботодавців, як було би добре спілкуватися з людьми, які мають цей досвід, на жаль, які зіштовхнулися з втратою, як правильно проводити цю комунікацію і як можна надати підтримку. Відпустка зі співчуття – це один із способів, як роботодавці можуть підтримати рідних.
Ох, слухайте, знаєте, це дійсно вкрай, мені здається, цікава і, ну, окрім того, що дійсно важливо, насамперед, це ще й цікава тема, бо все ж таки, я навіть, ну, звісно, що я не досліджував це, я можу казати тільки виходячи з якихось абсолютно, знаєте, суб'єктивних міркувань, я навіть так скажу, бо дійсно до такого поняття, як відпустка з співчуттям, воно взагалі, мені здається, не є не те, що обговорюваним, а навіть проговорюваним у суспільство цей момент. Бо зрозуміло, що коли колеги, начальники і так далі дізнаються, що таке горе трапилося у людини, ну, звісно, висловлюють співчуття, це само собою. Якось підтримують, можуть надати, я так думаю, коротеньку якусь відпустку, поки не владнають всі моменти з похованням, якщо є така можливість. Але, я так розумію, цим не вичерпується, так? І якщо людина потребує, то, в принципі, було б добре надавати ще більше часу на відновлення, власне, або для влаштування якихось ще конкретних справ, так?
Так, власне, ми це й намагаємося всіляко адвокувати, тому що дійсно, навіть якщо така відпустка надається, тобто насамперед потрібно запитати в працівника, в людини, яка от має такий досвід втрати, наскільки людині окей зараз повернутися до роботи, наскільки їй окей приходити на своє робоче місце і бути в колективі, проживати це серед свого робочого колективу, чи їй потрібен час на відновлення.
Угу.
Тобто вибір – це основне. Вибір повинен...
От це вкрай важливий момент, знаєте, мені здається, тому що дійсно комусь важливо зосередитися на собі, бути виключно з рідними, близькими або взагалі на самоті, а іншим навпаки, потрібно бути якраз з близькими, але по роботі, не в родинний зв'язок, я маю на увазі, а саме з колегами, скажімо, в колективі на роботі, щоб, ну, знаєте, як то кажуть в народі, не з'їхати з глузду.
Так, і це теж нормально, і це теж рішення, але воно повинно бути за людиною.
Угу.
На жаль, ми маємо випадки, коли рішення є за людиною, так, тобто там не працювати умовно місяць, назвемо це так, то в нас немає такого поняття, як відпустка зі співчуття, саме йдеться про збереження заробітної плати, так, тобто все одно це відпустка так звана за власний рахунок, і коли працівник просто от обираючи між тим, там, мати дохід або не мати доходу, він все-таки обирає там не піклуватися про себе десь там, проігнорувати свої оці сигнали свого внутрішнього стану, йти на роботу, тому що потрібен там дохід, ще щось.
Угу.
До встановлення статусу члена родини загиблого, на превеликий жаль, може пройти там досить тривалий час, перш ніж людина почне отримувати захист від держави, підтримку від держави, ті чи інші пільги. Тобто от потреба роботи, вона залишається, саме я маю на увазі доходу від роботи. Тому ми цікавилися міжнародним досвідом. Така відпустка, вона є у Великобританії, саме відпустка зі співчуття з збереженням заробітної плати. Частково так, законодавчо закріплена саме на рівні всієї країни.
Законодавчо, так? Угу.
Частково вона є в Сполучених Штатах. Там досить складне таке законодавство, від штату до штату воно може відрізнятися в дечому, але як норма і як етика роботодавців це існує. І ми би дуже хотіли, щоб така культура до втрати, от, власне, вона була і в наших роботодавців так само.
Угу. Тетяно, скажіть, будь ласка, а от в тих же Сполучених Штатах або Великій Британії, які ви згадали, і от досвід яких ви, я так розумію, досліджували, ця відпустка якось визначена конкретно, я маю на увазі кількість днів?
Ну, там я можу зараз так помилятися, але, здається, там все йде з з принципів людяності, так, тобто з погодженням з працівником.
Угу.
Тобто там, здається, є ліміти днів, які працівник може взяти, але він може взяти менше, більше, тобто там, здається, це так не фіксовано.
Ага, то есть,
Звісно, що це обмежено, тобто людина не може там просто взяти, зникнути, там через рік-два повернутися на роботу.
<laughs> ну, звісно, так.
Це все, звісно, ми розуміємо, що ми не можемо там зупинити.
Тобто мається на увазі, що, скажімо, законодавство надає право, от якщо виникає така потреба у зв'язку з загибеллю близької рідної людини, взяти, ну, умовно кажучи, там місяць, 30 днів або менше, там 15 днів відпустки, і вже керівники повинні конкретно домовитися з людиною, поговорити з нею, з'ясувати, там, скажімо, якщо будеш відчувати можливість або вистачить часу, скажімо, за 5 днів повернутися, то, будь ласка, ні, там, телефонуй, зв'яжемося, тоді надамо ще там плюс 2, 3, 4 дні. І постійно, звісно, підтримувати зв'язок з людиною, щоб, ну, не було такого, щоб пішла людина у відпустку цю і забули про неї.
Так, звісно, це важливо, щоб таке право було. І, ну, звісно, все повинно будуватися на принципах людяності і взаєморозуміння. Це абсолютно нормально, якщо в нас, ну, тобто, якщо роботодавці або там ті ж самі керівники, вони не мають такого досвіду, і це зрозуміло, що вони не можуть розуміти стан людини, яка проживає це все. Власне, для цього і був створений наш проєкт і дослідження, з яким можна ознайомитися на сайті «Veteranka», прочитати детальніше і зрозуміти всі етапи проживання втрати і всі ті виклики, з якими зіштовхується людина на цьому шляху. Тому це нормально, але наша задача і наша мета зараз пояснювати, розкладати цей досвід по поличках і пояснювати, як можна підтримати, як правильно проводити комунікацію, які слова говорити, що, яких фраз краще просто уникати і що може тригерити людину в тому ж робочому просторі, в процесах.
Угу.
Це теж важливо. Як можна підтримати, як можна підтримувати пам'ять, культуру вшанування пам'яті. Ну, от ми...
Також етика співчуття також вкрай важлива, бо, ну, я зізнаюся, дійсно, коли дізнаєшся інколи, що загинула близька тобі людина, ти просто знаєте, якось губишся, бо не знаєш, а як з родичами бути. Зараз зателефонувати, чи розуміючи, що, ну, вони також у розпачі, у горі, або трішки пізніше, які слова сказати. От якщо ви і цю тему також, а над цією темою також розмірковуєте, продумуєте її, підкажіть, будь ласка, слухачам, щоб і глядачам, а що дійсно, як правильно себе поводити в цій ситуації?
Ну, це доволі така індивідуальна тема, але от є таке питання, на якому я б хотіла, з вашого дозволу, трішки заакцентувати. Зараз наближається святковий період.
Будь ласка.
Свята – це найболючіший період для людей у втраті, тому що є відчуття втраченості родини, втраченості спогадів. Тобто це такий болісний період, не буде там в когось родинного стола, сім'ї всієї зібраної, тобто зрозумілі причини. І важливо просто бути поруч з людьми, які проживають втрату в цей період, запитати їх, як би вони хотіли провести ці свята, святковий період, там чи Різдво, чи Новий рік, чи якісь навіть пам'ятні дати, дні народження. Це все теж дуже важливо. І це період, коли болить особливо сильно. І важливо просто бути поруч, запитувати в людей, як я можу тебе підтримати. Якщо бракує слів, то можна просто сказати: мені бракує слів, я не знаю, як тебе підтримати, як допомогти, але я би дуже хотів це зробити, чи хотіла це зробити, що я можу зробити? Це може бути, не знаю, забрати дітей з дитячого садку, допомогти їм з домашнім завданням, або приготувати поїсти, запросити людину на прогулянку, на каву, якщо вона цього хоче. Знову ж таки, важливо запитувати, як людині окей, якщо їй не хочеться зараз ніякого ні спілкування, там бачити когось. Це теж нормально прожити це на самоті, але важливо бути поруч. Бути поруч навіть просто достатньо. Якщо ж це святкування, під час якого ви будете разом з цією людиною, і важливо запитати, чи хотіла би людина якось під час оцього святкування, ну, не знаю, часто в нас святкування пов'язані з застіллями, вшанувати пам'ять своєї близької людини, можливо, це може бути там фото або згадка, або запалити свічку.
Угу.
Повірте, це має велике значення, і от значення, що ця людина важлива, якась така навіть метафорична її присутність, це теж дуже підтримує.
Я так розумію, пані Тетяно, що коли телефонуєш людині, чий близький загинув або близька загинула, тут, мабуть, ну, після висловлення, звісно, слів співчуття, найкращі слова, найкраще запитання, що я можу для тебе зробити.
Так. Ну, у нас є такий невеличкий гайд, відео на YouTube-каналі «Veteranka», яке ми записали з психологинею та травматерапевткою.
Угу.
Вона працює з досвідами проживання втрати і дає такі от навіть фрази ключові, якими можна підтримати, слова, які можна дібрати, які є умовно безпечними, які не будуть тригерити, ранити, загострювати, які висловлять підтримку і співчуття. Тому дійсно, це завжди я навіть сама, маючи особистий досвід переживання втрати, часто коли дізнаюся про загибель когось із близьких мені людей, друзів, або хтось із моїх близьких людей втрачає для себе близьку людину, я так само досі гублюся, тому що це оціпеніння, це шок, але потім слова, вони якось з часом проходять.
Угу.
І от навіть присутність у житті людини – це важливо.
Пані Тетяно, яких слів краще не вживати?
Знаєте, <laughs> я сама просто на особистому досвіді дуже багато цих слів чула. Спробую так пригадати. Все буде добре, ви ніколи не знаєте, як буде далі, що чекає далі, і це точно не фраза, яка може втішити.
Угу. Угу.
Він або вона зараз в кращому світі. Якщо ви не знаєте, що людина сповідує такі переконання, там, що існує рай чи ще щось, то не варто так говорити. Потім ти ще молода, в тебе все попереду, в тебе будуть діти. Ну, тобто це теж такі оціночні речі, які вони є тригерними і неприємними, і ніхто не знає, знову ж таки, що буде попереду. Там
Ну так.
теж така історія.
Загальні слова, які здаються словами підтримки, я так розумію.
Так, так.
Пані Тетяно, я бачу, у нас телефон в студії, спробую його взяти. Може, це якраз за темою ефіру. Я дуже хотів би цього. Добрий вечір. Ви в прямому вечірньому етері Радіо Накипіло? Ні. Поклали слухавку, хоча нам <laughs> під час етерів часто з банків різних телефонують. Може, це банк, не знаю. Ну, зірвався одним словом дзвінок. Вибачте, будь ласка, що перебив. Все ж таки хотілося почути слухачів. Ну, така справа. Пані Тетяно, от ви сказали, що у вас був власний досвід проживання і переживання втрати. Якщо повернутися до теми відпусток, скажіть, будь ласка, як у вас з цим було, якщо можна?
Ну, на той момент я працювала в ветеранській організації, і мої колеги, вони проявили супер розуміння, співчуття, і мені сказали, що в мене є стільки часу, скільки мені буде потрібно.
Угу.
Але водночас я повернулася до роботи десь через 2,5 тижні і прям занурилася з головою в роботу. Мені було важливо прям наздогнати все, що я пропустила, робити вигляд, ніби все окей, нічого не відбулося.
і там всіляко вдавати, що я молодець, я все можу. Але, зрештою, я зрозуміла через якийсь період, що мені потрібно було, мабуть, більше часу, що я маю таку потребу відновитися, десь просто стишитися, сповільнити той робочий ритм.
Угу.
І я зрозуміла в якийсь момент, що від втрати вже минуло доволі багато часу, і такої можливості в мене немає. Це там тільки відпустка, яка там є основною щорічною, так, тобто от таке було відчуття. Тому ви казали, що там зануритися в роботу теж це окей, от це був мій варіант.
Угу, зрозумів. Ну, так, до речі, ви знаєте, те, що ви от ваш приклад, власне, доволі часто, мені здається, коли людина вирішує, що начебто все, або розуміє, що потрібно все ж таки якось повертатися в соціум, я так скажу, а потім проходить якийсь час, і часто доволі короткий, коли людина розуміє, що ні, от потрібно знову десь взяти якусь коротку паузу. Це також можливий варіант, і про це також потрібно говорити з колегами, з керівниками, так?
Так, але от, ну, в мене особисто там було таке, знаєте, як небажання зловживати там довірою там, чи ставленням керівників там до мене, небажання акцентувати там на своєму досвіді втрати.
Угу, угу.
От, можливо, тому я там використовувала ці дні на якісь важливі дати, пов'язані з, ну, не знаю, там, тобто там посадити дерево чи ще на якісь такі важливі події для мене, які пов'язані з вшануванням пам'яті чоловіка, тому я долучалася і брала такі day-off саме на ці дні. А просто, щоб от там, не знаю, вихідний не пов'язаний з якимись справами і питаннями, які вирішити, ну якось от все-таки є от оця така у нас затята працьовитість, яка не дозволяє про себе потурбуватися і дати можливість думкам перезавантажитися. Тому, мабуть, це теж важливо акцентувати, що немає значення, скільки минуло часу від моменту там втрати. Це все одно нас доганяє, це все одно є, і важливо там чути себе і свої думки, потреби в цей момент.
Угу. Скажіть, будь ласка, Тетяно, ви з колежанками, колегами якось працюєте над тим, щоб законодавчо і у нас в Україні закріпити, власне, от відпустку, ту, про яку ми говоримо зараз?
Ну, насамперед ми працюємо зараз, ми маємо результати дослідження на руках, так, це різні проблеми, різні питання, які ми адвокатуємо по завершенню проєкту. І якщо говорити про відпустку зі співчуття, то ми хочемо йти саме до бізнесів, до тих роботодавців, які можуть реагувати на це питання швидше, які можуть там, не чекаючи якихось змін в законодавстві, впроваджувати це вже в своїх HR-політиках, змінювати це і брати це за норму.
Угу.
От у нас все-таки мета зосередитися.
А поки що, щоб це на приватному рівні було все ж таки.
Так, ну все-таки це буде швидше і це буде зрозуміліше, якщо говорити про, ну, часто держава запозичує якийсь досвід, який класно, успішно там працює в бізнесах.
Угу. Є таке.
От навіть якщо говорити там про ветеранські політики, сферу там ветеранських справ, то так само багато чого держава зараз забирає з того, що бізнес вже напрацював і впровадив в себе як роботодавець. Хоча держава має бути тим от регулятором, який відповідно ті чи інші норми встановлює.
Угу. Ну, хотілося б дійсно, щоб з часом все ж таки впровадили таку пропозицію, бо вона дійсно вкрай важлива. Тетяно, дуже дякую вам за розмову. Можете вимикатися. Нагадаю, що говорили ми про момент проживання втрати близької людини і конкретно про таку складову важливу і необхідну дуже часто, як відпустка. Відпустка саме із співчуття. І гостею цієї половини вечірнього етеру на радіо «Накипіло» була керівниця проєкту «Центр сили План Б», учасниця руху «Veteranka» Тетяна Борис. Зараз ми підемо на невеличку музичну паузу, після якої повернемося і